Свято Купала особливе звичаями та обрядами, а ще то дійство, яке готували усією вулицею чи хутором. Починали святкування урочистою ходою та ритуальним співом, звеличуючи небесне світило.
Землю рідною макош сяйвом зігріває.
Купала – це одне з найголовніших свят в році, порівнюється з весіллям, свадьбою. От, поєднання, як одруження вогня з водою. От.
А уже обрядодії, то вони в кожній місцевості були надзвичайно відмінні, різні свої. Головною дійовою особою, так би мовити, була купайлиця, вона ж Маренонька, Марена, вона ж Купайло. Не було чіткої такої градації, що оце, оце купайлиця, оце Марена, воно могло бути водночас і тим, і іншим. Це заплетена деревина, заплетена квітами деревина.
Для багаття вогонь видобували справжній, природній. Група чоловіків щосили розтирали дві деревини, які врешті задимілися і розгорілись. Тим вогнем підпалили смолоскипи, що встановлені на чотири сторони світу. Цим же вогнем розвели і багаття.
Ясно, щоби не погасло, розгорайся, цар вогонь.
Хочу відразу зауважити тим, хто е, каже, нібито ми чи вертаємось до ідолів, чи воюємо христи... з християнством, чи нав'язуємо якесь там нове світобачення. Я всім кажу, Рим – оплот католицизму, Греція – оплот православ'я. А їхніх Юнон, Афродіт, Юпітерів і так далі знає весь світ, і ніхто не забороняє, планети названі їхніми іменами. А українцям чомусь, хай вони будуть християни, хто хоче, але українцям чомусь зась до Перуна, Мокоші, Велеса, Дажбога, Ярила, Купала. А чого? Нам треба знати нашу культуру.
Стара Марена уособлювала негаразди і біди, тому громада ганила її, водночас звеличуючи нову і молоду Марену. По черзі кожен міг підійти і віддати своє лихо та хворобі старій Марені, а потім вже гуртом втопили те уособлення людського лиха. Чи шукати квітку папороті магічної ночі?
Та, що папороть цвіте, вона цвіте не буквально, вона цвіте внутрішньо. Тобто вона в цей час най, най, наймогутня сила в неї, от іменно в, тому що безпосередньо папороть має прямий зв'язок зі сонцем. І тому, коли сонце на найвищій точці, папороть починає витягуватися внутрішньо. І, ну, можливо, десь в якихось регіонів вона якийсь колір додає.